Я показувала розпаковку, але я вже не пам'ятаю, в якому розсаднику я брала, купувала оці дуболисті гортензії. Бачите, в неї ось такий листочок. І вона не скинула. Я бачила, що деякі обрізають листочки на зиму. Я думаю, навіщо вони так добре ще тримаються. І це ж захист для бруньки, я так думаю. І ось ще одна дуболисна. Одна бургунді, я знаю, червона. Оце, мабуть, вона червоняста. А ця, вона також трішечки червона, але не така, як ця. Гляньте, які гарні. Навіть ще верхівка в неї зелененька. Я не буду обрізати, ні. Я не хочу ризикувати, бо я і так втратила багато гортензій цього літа. Ой, а це не пам'ятаю, яка. А я присипала цей, присипала. Навесні я її розкопаю і скажу, який сорт. Бо тут сорти, ось там унизу сорти. Отам біленька така пластмасова бірочка. Тож я їх знову закрию, не буду нічого обрізати, отак я, щоб мої собаки не пошкодили. Ось так прикрию. Коріння я їм прикрила, а агроволокном не укривала. Ну, вони ж зимостійкі. Не хочу я перелюбити їх не хочу, бо ще попріє, у мене таке буває. Ось цю азалію, думаю, може викопати, десь її пересадити, чи в горщик, чи що. Це одненька в мене залишилась. Тут були ще рододендрони в мене. Ось остався. Лиш гичка одна залишилась, це міскантус. Кажуть, вони сіються, ось подивлюсь, бачите, лежить. І ось іще ці віяла. Може, насіється, побачимо. І тут у мене гортензія також прикрила, тому що боюся. А аукуба вже другу зиму у мене зимує, тож я не переймаюся за нею. Але бачите, які у нас зими. Бачите, які у нас зими. Сьогодні, мабуть, також градусів, ну, більше 10 це точно. Ой, не поклала. Джина свого не поклала на місце. Я навіть не знаю, куди його тепер покласти. Не можу я сидіти вдома. Погода така гарна. Тут треба присипати. Чимось замульчую, присиплю. Може, камінцями зроблю. Я ще не подумала про це. Зробила ось доріжку, ось таку. Хотіла робити місточок такий вищий. Ну, на кшталт цього місточка. Ось цього.
Але передумала. Тут я також дошки положила. Тут вони просто лежать до землі. Недовго пролежать, хай лежать недовго. Роки два-три мені достатньо. У мене дошок багато. І ось тут я зробила, але це коротенькі дошечки, тому я їх прибила цвяхами прямо до землі. А знаєте чому? Тому що я як встромляю оці металічні прутики у землю, щоб підтримувати рослинки, я їх потім не можу витягнути. А чому? Тому що вони 2 роки посидять у землі і вони ржавіють. І ось я так зробила. Ось вони не хилитаються, я ось іду спокійно по ним. Хоча я не думаю, що я сюди буду ходити, тут немає місця, де ходити. А ще рослинки повиходять, то буде взагалі гарно. Оце я зробила там низенько. Зараз покажу. Буду засипати землею. Підніму оцей. Я знов забула, як він називається на українській мові. Дербенник. Не пам'ятаю. Залізне дерево чи що, щось таке. І ось там насиплю землі, і я його підніму. Я його нещодавно посадила, буквально дня три. Дні три назад, то він ще не схопився корінням за землю. Я хотіла просто там трави висадити. Думаю, там буде затримуватися водичка і будуть трави, ну, типу очерета. А може так і залишити. От у мене оці сумніви. Я не можу сказати однозначно, так чи ні. Водичка стоїть, бачите, значить плівка непогана, не дірчаста плівка. Ну, хай так і буде. Я закриваю своєю тінню. Ось так. А так сонце світить. Ну ось, щось зробила сьогодні. А то я вчора пролежала на тахті майже цілий день. Так з собаками вийшла, погуляла. Вчора вітер був сильно холодний. А сьогодні вітру майже немає, затища. У природі затища. А там ні. Зранку вже нас привітали. Ну так ось, ну так ось, ось так. Хотіла поділити вівсяницю, але куди її дівати? Вона мені не подобається. Вона мене вже не радує. Така трава, щось мені, вона розпадається. Ну, оцей кущик ще нічого. А там у мене кущі є, вони порозпадалися геть. На них не хочеться навіть дивитися. Вони не тримаються купки. Ось це гляньте. Ну, може, коти на ньому сплять. Ну, я не бачила, правда. Ну, може, й сплять.
Ну ось, дещо зробила. Піду, може, ще дещо зроблю. Гляньте, який красивоплодник гарний. Ой, білосніжник. Сніжно-ягідник, <laughs> вибачайте. Перебрала всі назви. Сніжно-ягідник, листочки навіть ще червонясті. І сам він з оцими буруб'яшками. Гарна рослинка, така чарівна.